Добре, що ви мене не запитали робити якісь прогнози щодо цих виборів, оскільки. Я мала досвід брати участь у виборах, і цей досвід мене навчив ніколи не робити ніяких прогнозів, оскільки може щось втрутитись, або ж пандемія, або ж щось таке, як смерті Джорджа Флойда, що також вплинуло на ситуацію. Отже, ми не знаємо, можуть бути якісь події, які можуть вплинути на е, на те, що взагалі ні один із цих кандидатів не буде обраний. Я не думаю, власне, що це станеться. У президента е, Трампа є чимало справ судових, але побачимо, як це буде. Якщо Трамп буде переобраний, я не думаю, що це дуже вирогідно, не через судові справи, а через те, про що Стів говорив раніше про те, що є люди, які не не підтримують ні одну, ні іншу альтернативу. є багато людей серед республіканців, які е, голосували раніше за Трампа і зараз говорять, я взагалі не піду на вибори. Отже, ключові Штати, які вирішають скоріше всього підтримують Байдена, а ті, що раніше підтримували Трампа, більшість своїх не, не підуть на вибори. якби він Трамп дійсно стане ем, президентом, то я не бачу тут нічого обіцяючого для е, України. Ми маємо інституційні якісь процедури, бюрократія, традиції і е, е, стримання і противаги Чексн Белансез, але це все рівно може не вплинути на це. Ми вже бачили, як президент Трамп намагався і досить серйозно на певному темпі е, на ппевний час вивести сполучені штати з НАТО тобто на досить високих рівнях, адміністрація Трампа доносила цю інформацію, і я знаю про це, що такі наміри були, і в цьому серйозна небезпека. Що Трамп знову може постаратися вивести США з НАТО деякі республіканці, як Майк Рубію та інші, вони прийняли ці закони про які ми говорили, оскільки була е, вимога з боку конгресу їх е, прийняти. Ми не знаємо, як конгрес і їх сенат проагують на е, кінцеве прийняття рішення з сенатом. Ситуація багато краще я е, працювала в сенаті не, не однорічно. Отже, що стосується о, України, ми бачимо, що о, кандидат президента Трамп вже блокує допомогу Україні. Чітко дав зрозуміти що він о, має певну прихильність. До Росії, чи це через ворожість до України, чи просто через симпатію до Росії через його стосунки з Росією чи російським істеблішментом, але можливо через відмивання грошей російських олігархів, якому він був якось задійним, але відносини з агресором у Трампа дійсно існують, вони є доволі потужними. Ну, ми знаємо, що це принаймні непродуктивно або навіть вороже по відношенню до України.